І останнє. Сьогодні мав ще бути присутній на нашому онлайн-семінарі Вибач Андрій Вікторович, але в них якийсь там статистичний звіт серйозний сьогодні вони здають. І весь відділ освіти задіяний в цьому питанні, він не зміг прибути. Питання також дуже болюче, частково перегукується з деякими олімпіадами. І хочу сказати, що це питання ви вже всі знаєте – використання ліцензійного програмного забезпечення. Де перекликається з олімпіадами? Наприклад, з олімпіадою з ІКТ. Можливо, в цьому році щось зміниться. Ми всі чекаємо з нетерпінням методичних рекомендацій від Міністерства освіти про проведення третього етапу олімпіади, третього та четвертого етапів, як будуть проходити. Можливо, там уже не буде акцент на Microsoft Office 2010, тому що ви чудово знаєте, що надзвичайно незначний процент є ліцензованих цих пакетів в УЗНЗ нашої області. Це можна перелічити на пальцях однієї руки. А тому вчитель, перш за все інформатики, ризикує, якщо він буде ставити піратську версію Microsoft Office 2010, щоб підготувати дитину тільки до Олімпіади з ІКТ. Як це питання буде вирішуватися, ми будемо чекати, кажу, методичних рекомендацій. Ну і завершу тим, що ви знаєте мою поштову скриньку. Є в мене простенький сайт, звертайтеся, пишіть, будь ласка. От, і ще доповню, що я календарне планування не складав до 1 вересня для 5-8 класу і не буду складати. Вчитель має право зробити це самостійно, під вашим мудрим керівництвом. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що ми з вами будемо на висоті у всіх наших питаннях, болючих і неболючих. Дякую за увагу. Якщо немає запитань, немає запитань. Завантажить сьогодні. Щасливо!